Стаття 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Повноваження президента України припиняються достроково у разі першого – відставки, другого – неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, третього – усунення з поста в порядку імпічменту, четвертого – смерті. Стаття 108. Президент УНР виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента УНР. Повноваження президента УНР припиняються достроково у разі 1. Відставки, 2. Неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, третє – усунення з поста в порядку імпічменту, корупції, бездіяльності, яка призвела до багатотисячних жертв, відкрите загравання з ворогом, здача територій, четверте – смерті.